Дорогі брати і сестри, <кій> доброго ранку. Радий вас бачити. Людське життя характеризується постійним рухом, який спонукає нас діяти, щось робити. сьогодні всюди вимагається швидкість і досягнення оптимальних результатів у найрізноманітніших сферах. Як Воскресіння Ісуса освітлює цю частину нашого досвіду? Коли ми будемо брати участь у Його перемозі над смертю, чи відпочинемо ми? Віра каже нам так, ми відпочинемо. Ми не будемо бездіяльними, але увійдемо в Божий відпочинок, який є миром і радістю. Тож ми повинні тільки чекати, чи це може змінити нас вже зараз. Ми поглинені багатьма справами, які не завжди приносять нам задоволення. Багато наших дій пов'язані з практичними конкретними речами. Ми повинні брати на себе відповідальність за багато зобов'язань, вирішувати проблеми, долати труднощі. Ісус також був залучений до життя людей не шкодуючи себе, а навпаки, віддаючи себе до кінця. проте, ми часто відчуваємо, що надмірна активність замість того, щоб давати нам повноту. Стає вихором, який затмарює нас, забирає спокій, заважає нам жити найкращим чином тим, що дійсно важливе для нашого життя. Тоді ми відчуваємо в тому незадоволення. Час здається розсіяним на тисячі практичних справ, які, однак, не вирішують остаточного сенсу нашого існування. Іноді, наприкінці дня, сповненого діяльності, ми відчуваємо порожнечу. Чому? Тому що ми не є машинами, ми маємо серце. Більше того, ми можемо сказати, що ми є серцем. Серце є символом усієї нашої людськості, синтезом думок, почуттів і бажань. Невидимим центром нашої особистості, Євангелист Матей запрошує нас замислитися над важливістю серця, наводячи ці прекрасні слова Ісуса. Де твій скарб? Там і твоє серце. Отже, справжній скарб зберігається в серці, а не в сейфах на землі. І не у великих фінансових інвестиціях, які сьогодні, як ніколи раніше, стали божевільними і несправедливо сконцентрованими ідолопоклонницькими за криваву ціну мільйонів людських життів, і руйнування Божого творіння. Важливо замислитися над цими аспектами, бо в численних зобов'язаннях, з якими ми постійно стикаємося, все частіше виникає ризик розгубленості іноді, відчаю, відсутності сенсу, навіть у людей, які на перший погляд здаються успішними. Натомість читати життя у пасхальному значенні. Дивитися на нього очима Воскреслого Ісуса означає знайти доступ до сутності людини, до нашого серця, Кор інкітум. цим прикметником неспокійне, святий Августин допомагає нам зрозуміти прагнення людини до повної самореалізації. Повна фраза походить спочатку сповідей. Це книга, яку написав святий Августин, де Августин пише: Господи, Ти створив нас для себе, і наше серце не знайде спокою, доки не спочине в тобі. Неспокій є знаком того, що наше серце рухається випадково, безладно, без мети чи цілей, але орієнтоване на свою кінцеву мету, на повернення додому. І справжня мета серця полягає не у володінні благами цього світу, а в досягненні того, що може повністю його наповнити, тобто любові Бога або краще сказати Бога любові. однак цей скарб можна знайти лише люблячи ближнього, якого зустрічаєш на своєму шляху. Братів і сестер з плоті і крові, чия присутність спонукає і запитує наше серце, закликаючи його відкритися і віддатися. Ближній просить тебе сповільнитися, подивитися йому в очі, іноді змінити плани, а може навіть змінити напрямок. Дорогі брати і сестри. Ось секрет руху людського серця: повернутися до джерела свого буття, насолоджуватися радістю, яка не зникає, яка не розчаровує, ніхто не може жити без сенсу, який виходить за межі випадкового, за межі того, що минає. Людське серце не може жити без надії, не знаючи, що воно створене для повноти, а не для Нестачі. Ісус Христос своїм втіленням, стражданням, смертю і Воскресінням дав міцне підґрунтя цій надії. Неспокійне серце не буде розчароване, якщо воно увійде в динаміку любові, для якої воно створене. Пристань є певною життя перемогло і в Христі продовжуватиме перемагати в кожній щоденній смерті. Це є християнська надія. Благословімо і дякуємо завжди Господу, який нам її дав.